Універсальна москітна сітка на магнітах Clip-on. Ця сітка вас приємно здивує, вона не схожа на інші сітки і має масу переваг.
Продається сітка готовим комплектом. Її не потрібно підрізати або ушивати, на відміну від китайських, оскільки цю сітку ми робимо в Україні індивідуально під ваш розмір з якісних комплектуючих. Встановлювати її можна на будь-якій поверхні – метал, пластик чи дерево. Монтаж займає не більше п'яти хвилин. Потрібно наклеїти тверду липучку на отвір за допомогою вже нанесеного на неї скотчу. Ця сітка може бути трикутною, трапеціїдальної або арочної форми. Щілин така сітка не має, тому що, на відміну від аналогів, магнітні смуги йдуть по всій висоті і закриваються внахлест, утворюючи посередині витончену тонку лінію. Магніти прогумовані, стуляються безшумно і при цьому не бояться води. Мити сітку можна не розбираючи. По всьому периметру сітка щільно пристібається за допомогою багаторазової текстильної стрічки-липучки, яку можна замовити будь-якого кольору під ваш інтер'єр. В каталозі понад сто кольорів. За допомогою стрічки-липучки сітка швидко та легко знімається та одягається назад. Ви можете будь-якої миті зняти сітку, помити і знову повісити, або ж згорнути і сховати на зиму. Сітка компактно складається, її зручно зберігати, а також це допоможе заощадити на доставці. Додаткову економію до сорока відсотків можна отримати на вимірах та встановленні, оскільки інструмент та навички для цього не потрібні. Сітку можна замовити з полотном антипил. Воно захищає не тільки від комарів, але і від дрібного пилу та пилку, що є актуальним для здоров'я. Полотно антипил більш еластичне, приємніше на дотик і має більш елегантний вигляд. При монтажі або демонтажі сітки лутка дверей не псується, залишається в первозданному вигляді. Усі комплектуючі не бояться ультрафіолету, води, спеки та морозів.
Телефонуйте або залишайте заявку на сайті, і ми відповімо на всі ваші запитання.